Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я ділюся враженнями про аромати зі своєї парфумерної колекції. Нещодавно я започаткувала рубрику «Парфумерний сканер», де розповідатиму в алфавітному порядку про бренди та окремі аромати від них. Черга сьогодні другої літери алфавіту та британський преміальний бренд виробництва одягу, аксесуарів та парфумерії, який засновано ще у 1856 році Томасом Burberry. Найбільшої популярності бренд зазнав, коли було винайдено тканину, що не промокає та яка стійка до вологи, габардин. І згодом бренд Burberry її запатентував. Виробництвом парфумерії не одразу бренд почав займатися, а лише за 130 років існування. І у 1981 році світ побачив перший аромат від Burberry. До сьогодні ароматів у рамках бренду було випущено близько 90. Для створення парфумерії компанія Burberry запрошує таких видатних парфумерів, як Олів'є Польш, Домінік Ропйон, Ен Фліпо, Наталі Лорсон, Соня Констант, Еміль Копарман, Марк Бакстон, а Френсіс Кюркджан для Burberry створив понад 20 парфумерних композицій. І герой сьогоднішньої моєї розповіді – аромат Burberry Her. І цей аромат було створено у 2018 році, і на сьогоднішній день вже вийшло 6 фланкерів. Ось так виглядає флакон аромату. І це 30 мл. Також Burberry Her існує у форматі 50 мл та 100. Це фруктово-ягідна, квітково-пудрова гурманська композиція. І я нагадаю собі яскравий старт. Він з кислинкою за рахунок лимона та чорної смородини. Він духмяний за рахунок мандаринової олійки. І потім ось ця кислинка та легкість розсіюється і починає звучати фруктовий мікс. Малина, полуниця, ожина та вишня. Це все дуже соковито і яскраво. Якщо звернути увагу саме на стартові ноти, то піраміда дуже подібна до аромату Lalique Аметист. Насправді ні. Далі цей аромат достатньо швидко запудрюється і починають вступати вже квіти. Тут заявлені жасмин та фіалка. Я їх не дуже яскраво відчуваю, але припускаю, що та медовість та пудровість саме за рахунок фіалки. Потім аромат осідає, підсушується на шкірі, і я починаю відчувати навіть щось солодко, густо, ванільно, димно і навіть трішечки підкопчено, ніби карамельно. І починається вже інша історія. Історія про деревину, про глибину аромату, про деревинний сік і про в'язкість тих яскравих фруктів, які вже перетворились у винні фрукти. І це таке густе вино, яке подають в дерев'яній чаші. Безумовно, я не можу обійти стороною подібність ще одного аромату, створеного одним і тим самим парфумером для свого бренду Френсіс Кюркджаном, який вийшов на 3 роки раніше. Але по звучанню мені цей аромат ближчий, тому що цей аромат більш універсальний, в ньому більше повітря, в ньому більше дзвінкості і навіть якоїсь інтриги. І цей аромат в процесі розкриття для мене змінюється більш різноманітними нотами. Також у той самий рік, 2018, вийшов ще один аромат, який нагадує Burberry Her. І це агент-провокатор Cosmic, в якому також лише нота жасмин об'єднує обидві парфумерні композиції. Але там вся парфумерна композиція ще обіграна нотою ревеню замість лимону, який додає кислинку, та грушкою. Там також гурманська парфумерна композиція, але вона більше з нахилом у фруктовість. Тут же ж все-таки ягідність та деревинність. А також у 2019 році вийшов ще один аромат під назвою Тінаре для La Couvée de Minimes. І якраз саме в тому ароматі найближче звучання до Burberry Her, тому що всі чотири заявлені ноти присутні в цьому ароматі. Це деревина, ваніль, мандарин та жасмин. Саме той аромат Тінаре, він навіть в чорному флаконі, і він звучить нуарно, насичено, і там більша кількість ось цієї клекотливої смолистості, а все-таки в цьому ароматі більше, ще раз повторюсь, того повітря і дзвінкості. Коли аромат вже Змінює пудровість, квітковість та деревинна димність злегка. Аромат починає звучати дещо шипрово. І ось саме в цьому моменті мені необхідно його ще раз оновити для того, щоб відчути яскравий ягідний сплеск і трішечки, можливо, пригасити ту шипровість за рахунок дубового моху та ноти пачулі, яка присутня в цьому ароматі. А в цілому з цим ароматом в мене порозуміння відбулося набагато більше, ніж з його попередником. Якщо подумати, де б цей аромат був доречний, то, швидше за все, на роботу я його б не одягнула. Особливо при великій кількості людей в приміщенні. Якщо це закрите приміщення та не дуже велике, то він може потурбувати нетреновані носи. Цьому аромату потрібно багато простору, високі стелі, щось на кшталт театру, опери, а ще краще відкрите повітря, прогулянка природою, побачення з романтичним продовженням. Але, мабуть, не перше побачення, тому що він занадто відвертий. І шлейф у цього аромату дуже пристойний, стійкість та проекція також гідна, і він впродовж робочого дня дуже відчутний. Якщо обирати пору року для цього аромату, то це прохолода, це вітер, весна, осінь, міжсезоння, а взимку він особливо привабливий. Аромат нині дуже популярний і він доступний, як і усі його фланкери, на полицях у мережах парфумерії. А якщо подумати, на яку цільову аудиторію він розрахований, то, на мою думку, це аромат для юних користувачів. І він є одним з найулюбленіших ароматів мого сина. Він його називає цукерковим, фруктовим і навіть порівнює його з медведиками Харібо. Отже, такою була моя розповідь на сьогодні. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи знайомі ви з цим ароматом, яке ваше ставлення до нього та до його подібних. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!